Якщо у вашому закладі встановлений газовий холодильник, важливо слідкувати за тим, щоб він завжди був у належному робочому стані і мав достатньо палива для продуктивної роботи. Якщо холодильник не працює належним чином, вакцини знаходяться в небезпеці. Розглянемо завдання, необхідні для безперебійної роботи газового холодильника. Ми розглянемо речі, які слід робити щодня, один раз на тиждень і один раз на рік. Кожен день перевіряйте пальник. Полум'я повинне бути синього кольору. В іншому випадку слід почистити газовий пальник і газову форсунку. Інструкції дивіться в посібнику з експлуатації обладнання. За необхідності відрегулюйте налаштування термостата або регулятора полум'я. Якщо полум'я димить, слід прочистити газовивідний канал. Крім того, щодня перевіряйте, чи холодильник має достатньо палива для роботи. Замініть балон до того, як він повністю спорожніє. Завжди тримайте на поготові запасний балон, щоб не опинитися в ситуації, коли немає змінного балону. Один раз на тиждень перевіряйте, чи достатньо у вас газу ще як мінімум на один тиждень. Якщо ні, негайно придбайте новий запас. Перевіряйте утворення інею на охолоджувальному елементі. Якщо товщина льоду перевищує пів сантиметра, розморозьте холодильник. При відсутності появи диму газовивідний канал і перегородку можна чистити лише один раз на рік. Почистіть газовий пальник і газову форсунку, навіть якщо полум'я синього кольору і не димить. Перевірте з'єднання газопроводу на наявність витоків. Щоб перевірити наявність витоків, змастіть з'єднання мильною водою. Якщо утворюються бульбашки, це означає, що є витік. Пам'ятайте, що витоки газу становлять небезпеку. Якщо ви все ж таки виявили витік, зверніться до свого керівника, якщо ви не навчені самостійно усувати витік. Тепер ви знайомі з усіма завданнями для підтримки чистоти та роботи газового холодильника.